Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати у нашого з вами улюбленого сталкера. Ну що ж, давайте розпочинати. У прошлому відео ми дійшли до цієї території, але померли. І прийдеться нам тепер заново її обчищати. Так.
Окрім тебе нема кому йти. Зрозумій це. А здійснити калібрування – це зараз дуже важливо.
Мені плювати. Я один нікуди не піду.
Я тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо.
Всі залежимо, залежимо. Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я не самогубець.
Та купимо у нього.
Так, тут у нас.
Блін, немає. Я просто хотів хліб з маслом.
Я ради масла с хлебом.
Окей. Давайте. Думаю, він збирається там іти. Ось це він вийшов.
Тримайте мене, семеро! Бий! Тримайте мене, семеро!
Пішли. Давай.
Почекай трохи. Зараз я зроблю виміри і рушимо далі.
Давай. Чекаю. Роби виміри.
Так. Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі. Треба йти далі.
Що відбуло? О!
А!
А ну відібріться.
Бий!
Побили.
Бий! Бий!
Де там?
Ура! А!
Нема у мене
Бий! Бий! Ура! Бий! Бий!
По кому стріляю?
Викиду! Мічений, біжи! Зараз таке почнеться! А!
Що відбувається?
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
Де ми? Ні! Вставай!
Треба скоріше вибиратися звідси.
Фух.
Виміри є. Тепер лише дістатися бункера.
Пішли. Після викиду артефакт тут якийсь. Давайте.
Ви причудово помічений. Проблемою лабораторії займався Васильєв. Близько.
Обшукати труп Васильєва. Що за Васильєв, я навіть не знаю. Ой, господі. Привіт.
Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювач.
Все, давайте, побігли.
Продовжуємо спускатися з приводом до лабораторії. Зомбі всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Схоже, його накрило випромінюванням. Я все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт, чорт, чорт! Я не можу визначити, де знаходжуся. Сахаров не відповідає.
Так, так.
Так, а далі мені що виконувати? Проникти, проникнути до лабораторії.
Так, так.
І давайте продамо йому щось. А ну-ка. Грошей то у нас насправді предостатньо. Далі я з ним торгувався, та, е, та потім після того, як я поторгувався з ним, я е, перевдяг броню та поклав свій непотріб у рюкзак. Та потім я йому продав артефакти. А ну-ка, тут якийсь тайник. Що це таке? Плівка. Ну, давайте одягнемо цю плівку. П'ять тисяч коштує. Крашить. Та господи, тут одні снорки і зомбаки. Де тут? А!
Як я все-таки люблю їх перестрілювати. Аптечка, а тут що аптечка? З одного постріла. Пробач, Снорк, я бачу, що ти не хотів мені, мені зробити нічого поганого. Він брейкданс затанцював. Він затанцював брейкданс. А я його вбив. Стоп, а звідки в мене ще чотири патрона взялось? Ого. Так, ну що ж, у мене є інші. У мене є інше оружие. Що за відео ще й пушку мені? Як... Мінус. Забираємо у нього патрончики. У тебе... Офігеть! Та у нього тут бронька. Та продам її, офігеть. Що відбувається тут? А ну-ка, тут що? Аптечка нормальна. Куди мені йти, наверх? Ні, вниз тепер. Ну, раз вниз, то значить вниз. Тепер наверх. Я так бачу, мені сюди треба переходити. Давайте спускатися. Спустився я.
Молодець, Мічений. Ти таки дістався лабораторії. Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер.
Спускаємося, о господі. Ай! Тут я так бачу, треба останнього. Ну, час іде.
Та господи, у мене залагало трохи. А що відбувається, господи? У мене є мало часу. Що робити? Мені треба типу підніматися. О, господи, де тут бінти? Де бінти? Де бінти? Де... Ой, я випадково викинув, о, господи. Мама, що відбувається? Мені капець, я втрат... я втратив дуже багато часу. О, господи. О, господи, а як я помер? А він... Стоп, а куди мій труп дівся, а? Я просто зник. Це аномалія така? Окей, пробуємо ще раз.
Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону.
Тут я так бачу випромінювання і е, е, я можу стати зомбаком. Всі излучення. А це вже кінець гри, я так.
Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону.
А, ладно, думаю, на цьому ми і завершимо. Думаю, з- думаю, уже в наступному відео ми цей реактор виключимо, а? Та... Стоп, це мозг... це мозги? Стоп, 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 це що ще таке? Офігеть, це що таке? Ну ось ми дізнаємося про це, що взагалі таке, у наступних відео. А, ну, думаю, на цьому ми і завершимо. Всім пока!